Е, маю таку сьогодні, знаєте, радість поділитися серцем. Коли відкриваю Біблію, досліджую, е, розумію, хто така церква і чим вона повинна займатися. Яка вона була раніше, можна зробити коротенький аналіз, якою вона є сьогодні, тому що в кожного є своя відповідальність. З нагоди Дня Незалежності ми можемо подякувати Богові, нашим військовим, церкві. Кожен стоїть на своєму фронті і робить, і має свою відповідальність. Як військові там зі зброєю, так і церква сьогодні теж має в цей скрутний, непростий час для нашої країни теж свою відповідальність. І ми можемо побачити, як і раніше це було, був скрутний, непростий час для церкви, і чим церква займалася і повинна займатися. Хочу, щоб ми відкрили Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, з п'ятнадцятого вірша. Все починається з того, як Христос, Він пішов на хрест і помер, і воскрес, і перед Вознесінням Він з'являється учням. І перше, що Він говорить, дає настанову, дає велике доручення, дає заповідь. Дуже важливо. Читаю з п'ятнадцятого вірша. Коли підете по всьому світу, сповістіть Євангелія всьому творінню. Хто увірує і буде хрещений, спасений буде, а хто не увірує, буде осуджений. Тим же, хто увірує, супроводжуватимуть такі знамення. В ім'я моє виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і коли щось смертоносне вип'ють, не пошкодить їм. На хворих покладуть руки, і вони будуть здорові. Слово Боже, амінь. Господь тут дає наголос на те, чим повинні займатися учні, чим повинна займатися церква, чим повинні займатися кожен свідомий християнин. Те, що коли ті люди, які прийняли, знали Господа особисто, вони передали це іншим. І ви знаєте, от Христос іде на хрест, Він помирає на хресті, звершує свою головну місію і дає цю настанову. І далі я хочу, щоб ми прочитали з восьмого розділу Дії святих апостолів.
З першого вірша. Тяжкий час для церкви. Господь пішов на небо, але Він дав настанову, Він дав заповідь, Він дав велике доручення, і в нього є обіцянка. Це Святий Дух, який зійде, і в силі Духа Святого церква і всі віруючі будуть звершувати Божу ділу, Божу місію, Божу відповідальність тим, чим повинна займатися церква і всі ті, хто вірить в Господа. Тому ми сьогодні і тут, по Божій милості і благодаті, тому що Господь так захотів, тому що мужі Божі і віруючі того часу звершили це служіння, і сьогодні ми з вами теж звершуємо це служіння. Понурюємось з першого вірша восьмого розділу Дії святих апостолів. Тяжкий час. Стефана побивають камнями. Людина, яка впливова на той час, Савл, яку використовує не Бог, а нечистий дух, починає переслідувати церкву, починаються гоніння, починаються утиски, складний, непростий час. По-своєму. Майже так само, як і сьогодні ми проходимо цей час, або навіть ще більше. Забороняли зустрічатися на зібраннях, так як ми сьогодні можемо. Але з першого вірша хочу прочитати. Савл схвалював вбивство Стефана. І сталося того дня велике гоніння на церкву в Єрусалимі. І всім, крім апостолів, розсіялися по краях Іудеї та Самарії. І поховали Стефана мужі благоговійні, і гірко оплакували його. А Савл нищив церкву, входячи в доми і тягнучи чоловіків і жінок, віддавав їх до в'язниці. Тим часом ті, що були розсіяні, ходили і благовістували Слово Боже. І Пилип, прийшовши в Самарійське місто, проповідував їм Христа. І народ однодушно приймав те, що говорив Пилип, чуючи і бачачи, як він творить чудеса, бо нечисті духи виходили з багатьох, хто їх мав, з великим криком, і багато паралізованих та кульгавих були зцілені. І була велика радість у тому місті. І був у тому місті один чоловік на ім'я Симон, який займався чародійством і дивував народ самарійський, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі, від малого до, до великого, говорячи, це велика сила Божа. І слухали його тому, що довгий час він дивував їх чародійством. Але коли повірили Пилипові, який благовістив, благовістив про Царство Боже та ім'я Ісуса Христа, то хрещені були чоловіки і жінки. Алілуя! І увірував же і сам Симон, і, будучи хрещеним, постійно був з Пилипом, і спостерігаючи знамена і звершення великих чудес, дивувався. А коли почули в Єрусалимі апостоли, що самаряни прийняли Слово Боже, послали до них Петра та Іоанна, які, прийшовши, помолилися за них, щоб вони прийняли Духа Святого. Бо він не сходив ні на одного із них, а тільки були вони хрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді вони поклали на них руки, і вони прийняли Святого Духа. Слово Боже, амінь. Хочу в контексті того, що я зараз зачитав, щоб ми поміркували, що був важкий час, були гоніння, були утиски, і церква вимушена була стратегічно міняти дислокацію. Певні люди, апостоли, вони залишувалися, все одно звершили в посвяті вірності, під, не відрікаючись від Господа служіння, а хтось і страждав за віру, хтось і був кинутий в в'язницю, хтось не відрікався від Господа. А як це відбувалося? Або ти сідаєш в в'язницю, відрікаєшся від Бога, або ти говориш, що Ісус мій Господь, і е, в смислі, е, якщо ти відрікаєшся від Бога, тебе відпускають. А якщо ти залишаєшся вірним, говориш, що Ісус мій Господь, тебе садять в в'язницю. Тому хтось стояв, звершував служіння на тому місці, де були утиски, хтось сідав в в'язницю, а хтось міняв стратегічно свою дислокацію. І ми бачимо, що ті, що були розсіяні, вони ходили і що робили? Благовістили. Благовістили Слово Боже. Вони не залишили служіння, вони не забули Бога, вони благовістили благу звістку. Вони свідчили за великі чудеса і велику Божу благодать там, де вони були. Господь звершував через них свою роботу, і вони звершували велике доручення, яке Ісус, коли перед тим, як вознісся, Він дав настанову, щоб йшли до країв землі і благовістували Слово. Тому, знаєте, сьогодні багато із нас може переживати різний сезон життя. Хтось поміняв дислокацію, хтось вимушено переселений, хтось там на фронті, хтось залишається в церкві. Але ми маємо, як і ці мужі Божі, як і апостоли, і ті християни сьогодні бути вірними, дотримуватись великого доручення, виконувати волю Божу, і нас будуть супроводжувати ті знамення і чудеса, які ми читали в Євангелія від Марка. Тут ми бачимо, що народ, він однодушно сприймав те, що говорили деякі розсіяні, те, що говорив Пилип. Я думаю, що сьогодні, як і казав наш пастор недавно, багато з нас є людей, помазаних, благословенних, як казала сьогодні Катя, Господь хоче і дає дари сьогодні кожному з нас. Тому і Господь очікує, щоб ми звершували служіння благої звістки, щоб ми проповідували, як Пилип і ті, що були розсіяні. Тоді народ однодушно сприймав те, що говорив Пилип, і бачачи, як він творив чудеса силою Божою, брати та сестри. Тому що це є воля, воля Божа і велике доручення Ісуса Христа. А там, де є воля Божа і велике доручення, там і будуть супроводжувати великі чудеса, будуть виходити нечисті духи, будуть е, кульгаві будуть ходити, хворі будуть зцілені. Амінь. І буде велика радість. Буде велика радість з того. Буде велика радість на небесах, буде велика радість в церкві, коли будуть люди переживати велику Божу благодать, і вони будуть підіймати свої руки до Господа і радіти. Тому ми бачимо, що чародій Симон, він кається, він навертається до Бога, проклята людина, який був безбожником, але почувши Боже Слово, він кається і він приймає цю благозвістку. А як же навернутися до Бога, коли не почути Євангелія? Тому сьогодні, брати і сестри, нам треба, як і ті святі апостоли, як і ті деякі, які були розсіяні, які були в утисках, продовжувати Божу місію, проповідувати, продовжувати велике доручення Ісуса Христа, свідчити на всякому місці, щоб наша церква існувала, щоб люди, вони отримували спасіння, щоб військові на фронті, вони були захищені нашими молитвами. Амінь, амінь. І знаєте, що е, сьогодні ми теж, як помазані Божі, помазані Божі люди, ми віримо і маємо віру в те, що Господь благословляє, те, що Господь використовує нас, коли ми кладемо руки і молимось в ім'я Ісуса Христа, виходять біси, приходить зцілення, відбуваються великі чудеса Божі. Тому будь відкритий сьогодні для Бога. Коли буде молитва після служіння, підійди до служителів, нехай покладуть на тебе руки. З вірою прийми це. І знаєте, щоб це все служіння наше, воно те, яке Господь нам доручив, воно виконувалось краще, воно розповсюджувалось більше. Потрібно його підтримувати. І, знаєте, за все відповідає срібло і гроші. Тому я вірю, що Господь благословляє всіх тих, хто сьогодні має жертву, посвяту, всіх тих, хто сьогодні підтримує справу Божу. І Господь все бачить, і Він вірний, Він нічого не забуде і нікого. Тому прошу вас, брати і сестри, взяти свої корзини і давайте ми зберемо на Божу справу наші десятини, наші пожертви, наші обітниці. Нехай Божа справа, нехай велике доручення, воно розповсюджується в різні міста, щоб ми могли їхати в наші сусідні області, міста, проповідувати Царство Боже, щоб ми могли їхати до наших військових, проповідувати їм про Ісуса Христа, щоб ми могли підтримувати їх донатами. Є окрема скринька на Зе Се У, в кого є потреба підтримати наших військових. В нас сьогодні дуже багато хлопців пішло на війну. Тому, брати та сестри, нехай Господь поблагословить сьогодні кожного з нас. Бог добрий батько, Він хоче, щоб ми мали радість в цьому, щоб ми мали спасіння. І кожен із нас, коли переживе це все, він зрозуміє свій Божий план на своє життя. Це те, що Він хоче, щоб ми мали спасіння, дім наш, і через нас ще спаслась ще хоч одна душа. Тому не закривайся сьогодні для Бога, будь відкритий. Нехай сьогодні твоя жертва, твоя обітниця, твоя молитва, твій крок віри, він сьогодні наближить тебе до Бога. Боже святий, молюся зараз за це слово, яке, я вірю, Дух Святий, Ти вивільнив. Нехай воно проникне глибоко в серце наше, Боже святий, щоби принести там плід, плід покаяння, плід хрещення, плід служіння Тобі, щоби ім'я Твоє, Боже, воно прославлялося, щоби мир і радість в серці нашому було, щоби царство Твоє, воно розповсюджувалось, Господь, на цій землі, по краям землі, Господь, туди, куди Ти нас пошлеш, Боже святий. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, любов і благодать, за Твій захист, за те, що сьогодні ми можемо бути в домі Твоєму, переживати цю благодать, Боже, піднімати руки до, до гори, до неба, до Тебе, прикликати Твоє святе ім'я, що ми сьогодні живемо ще в незалежній країні завдяки Тобі. Боже святий, ми хочемо бути, Господь, відповідальними перед Тобою, перед нашою країною, так як церква, так як військові пішли і роблять свою відповідальність. Допоможи нам, Господь, зрозуміти цей Божий план, який Ти приготував для кожного з нас. Благослови кожного присутнього на цьому місці, благослови пожертви обітниці. Нехай Твоє ім'я, Боже святе, воно прославиться повік. Дякуємо Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.